От чому ми не можемо забути його? Чому ми жуємо цю жвачку, жуємо цей сценарій, ми ходимо по ньому постійно? А якщо у ніщера така палка? Обично у ніщерів така палка і буває, дівчата. От дивіться, чому ви прокидаєтеся вранці і перша думка про нього, да? Чому ви чекаєте повідомлення, яке так і не приходить? Ви постійно дивитесь на телефон, чекаєте повідомлення від нього, да? Чому ви постійно перевіряєте соцмережі? Він дивився ваші сторіс, він щось вам написав, от постійно, да? Хоча ви знаєте, що це робить, оця залипуха вам робить тільки гірше, вас, вас ще більше цю рану вам роз'яряє, да? І от чому ви вже там півроку, рік, два, ви не можете відпустити в своїй голові цю людину, да? Яка давно вас відпустила, яка вас не вибирає. Понімаєш, яка вас не вибирає. А якщо не, вих... не вистачає на всіх багаті, а я вам скільки надо? Вам скільки надо? Нам, нам, нам хватить, малишко, от нам хватить, нам багатих хватить. Це в вашій парадигмі їх немає, понімаєш? А нам хватить, ну реально. Даже якщо ви візьмете на себе п'ять, то все одно хватить, понімаєш? В крайньому случае поїдемо в Китай. Там уже китайки, блядь, їх отаку перевоспитали, нам тільки приїхати і брати гарячі пирожки, понімаєш? Вообще не переживай, за це не переживай. Главное, я вас зараз готовлю як морських котиків, щоб ви були, блядь, готові брати, блядь, е- бика за рога.